Всім привіт, підписники! Сьогодні ми заходимо до Doors, Doors, Doors. Doors — це моє перший відос по Дорсу. Думаю, ви всі вже знаєте. Ось що за голосно я включив, підписники. Doors це такий. По, по тебе треба пройти сто дверей. Запам'ятайте це. І в мене є Doors, і я не, спі... не, недавно зна- пройшов Doors цей один і відкрив Doors два. Це був прям епіч, супер сильний. Я просто тоді так сильно епічно проходив. І сьогодні ми зайдемо в Doors один. Doors один. Ну, взагалі Doors один, тому що, ну, далі буде вже Doors два грати. Ну, підписники, все. А ми погнали! Тобто я погнав. Мені ні на що не вистачає, тому ми пішли самі вже грати. Тобто я пішов грати з вами. Ну, якщо хочете зі мною пограти так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і шукайте мій нік, я потім вам його покажу в кінці. В кінці, як будем, як ми от здохнемо, я вам покажу свій нік. І значить, підписники, зараз, зараз. Ой, я завтикав. Не спеціально. І, і пішли ми в другу кімнату. Чого я так радуюсь в другій кімнаті? Зовсім не знаю. А тепер третя. І це буде десь тисячу років, коли буде щось цікаве, я вам покажу.
Так, зараз тихо.
Коротше, підписники, сьогодні і проходимо. Я просто відставив від паузи, бо вже надаю самому проходити, я дійшов до десятої двері. О, ось це перша цікавинка. Хат, від нього треба біжати туди-сюди. Коли я тебе от покажу розвернутись, бігти назад, бігти назад, бігти назад. Тепер вперед. Бачите, підписники? Як же сложно! То реально найсложніший момент у моєму житті. Хто мене взагалі очі тупі? Я ж не можу. Як тут очі могли бути? Підписники, дивіться, як то було тільки що інтересно.
Що це? Це типа плюс за ще три місяці?
Ну правда, то було тільки що. Повна попа, блін. Тобі очі там зас... Та будь тихо, тобі очі там заспавнились, короче. Підписники. Та будь тихо, будь ласка. Очі тут заспавнились. Вообще. Підписники, якщо ви щось там чуєте, це просто мої батьки говорять. І по якійсь фігні, не знаю. Коротше, підписники, продовжуємо далі тринадцятий.
Цей. І дивіться, що я знайшов після харта. Очі тобі, якщо на них подивитися, вони тобі наносять по урону. Ви бачите тільки що, як вони виглядають. Я вам їх добре не міг показати, тому що вони прям були на харті, я не міг, я тоді би здох, якщо б вам би добре би показав би. Можна лутати їх і там або золото знайдеш, або ще щось краще. Я знайшов тільки що був астер. І мене підлічило, бо от бачите, в мене було не повні хп. Тепер взагалі не покажу тільки в мене хп, тому що в мене повні. Повні. І зараз побачите, я пока- покажу вам одного монстра, напевно, я не вгадаю з дверкою. Треба вгадати з дверкою або запам'ятати дверку. От бачите, він ось так тебе коцає, і тоді в тебе мінус куча хп. Стільки ви бачите. І є ще один монстр. Я вам всі, всіх покажу сьогодні. Ну, звісно, не всіх, напевно. Може, не всіх, які тут є, звісно. Но половину точно покажу. Половину я точно вам покажу, підписники. І ми знайшли ключ. Треба, можна його вислухати. Ну, так нечесно, я його не чув. Добре, що ключ не пропадає. І ми можемо відкрити цю дверку правильно. Ми можемо відкрити правильну дверку. Підписнички. Підписочки. Бачите, як, бачите, як в мене мало хп? Бачите? Відмички! Відмички я вам покажу, що це за штука, вона може відкрити. Думаю, ви знаєте, що таке відмички. Це що в реальному житті в досі є. Це є що і в реальному житті в досі. Ну ви знаєте, що... Ви ж, думаю, знаєте про doors вообще. І вот, дивись, що він, дивіться, що він робить. Оп! І можна навіть не шукати ключик. Тут різні штуки. Нічого такого просто тут немає. Просто нічого. Тут я знімаю відос, ти чуть. Коротше. Пішли далі проходити. Я так розумію, зараз сік піде. Сік то такий монстр, на ньому можна вибити батарейки, ну, як вдруг. І за них ти швидко бігаєш, я зараз не можу показувати. То був не сік. Я так зрозумів. То був не сик. Псик. Псик. Коротше, мої підписники. Якось я відмичку там потратив, якось би там пошукав, а там, а тут би вам показав.
В таких, кстати, штуках, де я знайшов відмичку, завжди є якийсь предмет. От завжди там не буває монетки, ну може і монетка, і предмет, но, но предмет точно якийсь має бути. І буває кімната, де є хрест, а хрест робить. Не розкажу поки що вам, тому що я не, не, не можу знайти. Він вбива, може вбити монстра. Може вбити. Ну, не кожного він може вбити монстра. Він не кожного монстра може вбити, звісно, но більшу частину монстрів він може повбивати. І за це дається очівка. Я думаю, що ви знаєте, що таке очівка, не то, що мій тато. Коротше, підписники. Проходжу далі. Проходжу, просто проходжу, ні на кого не звертаю уваги. Ні на яких ражів, ні на яких скрічів. Взагалі на них треба звертати увагу. Но я не буду, поки в мене ніхто не появиться. Ось ті шуфляді. О, мене підлічив постер. Я думаю, що ви вже всі грали в неї, бо то неможливо, що всі люди на землі не грали в неї, а на мене підписано двісті людей. А я хотів... Взагалі на мене підписано двісті дев'ять мільярдів людей, і тому я, виходить, я не думаю, що всі люди на землі не знають. Подивіться на мій канал, взагалі на мене підписано набагато менше. Подивіться. І хто знає, скільки мені років, треба лишити одне уравнення. У мене недавно сталося день народження шістнадцятого вересня. Коротше, підписники, поки я вами тут наговорився, я пройшов. І попав в поганішу ще кімнату, яка ще більша. Скільки їх ще буде тих кімнат? Ну, шістсот налутав монет. І за них тобі даються ось такі монети, яких в мене сім. Тільки сім. І побачите, як вони в мене даються. Вони дуже повільно даються. Даються і... Мені нічого не було. А вітамінки! Я не буду їх випивати, ну побачу, що те, що, ви, що вони роблять пізніше. Ви. Ви, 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 ви. Ви побачите. Ну, коротше, підписники. Проходимо і знаходимо ключик. Думаю, з мене вищите вже золото, то ви точно не ненавидите. Якщо грали в doors, то ви точно не ненавидите. Наш може бути. Такий монстр, перед яким має вимкнути світло, то немає світла, тому він вроді би не має полетіти.
Блестящий.
Так, і зараз лежав.
Вот. Зараз має летіти раш.
Ну, і зверху теж прикривав.
Підписники, слухаємо. Слухаємо, підписники. Вот він. Він завжди раніше летить. Підписники. Та ти якось. Коротше, пішли далі. Проходіть до... Стоп, будь тихо, блін, вже, ну ти. Коротше, підписники, проходимо далі. Проходимо ми Doors, і ми нікуди не спішимо. Ну чомусь я проходжу і спідраню. Я спідраню. Підписники. Це має бути не раш. І підписники ми пішли. І тут може бути хрест, який може вбити любого. Раш то точно може вбити. Ну і ще куча всіх він може вбити. Він може тут висіти, але його тут не висить. Ну він тут не висить. Оп. А, в мене немає відмичок. На цей ящик треба відмички. На ньому стільки всякого... О, та барахла, блін. В ньому стільки барахла. О, в мене другі відмички. Тобто ці вітамінки. І зараз я вам, напевно, покажу, що він робить, тому що фігури я точно не пройду, а за нею другий сік. А що сік ви побачите зараз, що це таке. Ось що ці вітамінки роблять. Ось так він тебе прискорюється сильно. Я просто біжу на всіх ногах. Не може бути раш все-таки. Підписники, може бути. Ну то вряд ли. І тут треба, та кімната, де треба шукати. Рубільник і на нього нажати.
І на нього нажати. Ну, підписники, проходимо. Мы играем в Doors. Это жизнь в Дорсе. Это жизнь в Дорсе. Это жизнь в Дорсе. Вот такая это есть жизнь. І все. І зараз ви побачите. От, підписники, нічого вам не буду говорити, нічого вам не буду спойлерити, щоб ви самі все побачили. По- І зараз буде сік. Побачите, що він робить. Вирізає чорно глаз, просто сік там. Він вирізає. Просто. Побачите! Підвисло. Блін. Вот дивіться, як. Вот біжить, біжить, біжить. Вот ви побачили, що тільки що було? Підписники, ви побачили, що тільки що було? От і тільки що було за попа, блін.
Люда.
Ви це замітили? Це повна жопа була. Срань.
Люда.
Чик.
Дай мені три вареника.
Ось не замазалось. До дверка замазується, тому не можна не на попередню. Вона замазалась. Ну, вона могла ще не замазатись просто. Ні, то неправильно. Надіюсь, ну тут, по-моєму, це працює. Чуть не вбив, я подумав, він мене зараз б'є, б'є. Не вбив. Цей тупий. Недоразвитий. Треба слухати, тому що якщо ти зарано залізеш, тебе викине зі шкафчика. сорок четверта. Тут же, тут же горить світло, що за баги? Тут же горить світло, а чому немає світла? Дорс, ти що? Хочеш поіграти, що я в Україні? Деколи не виключають світло, деколи виключають світло. Ой, блін, що я заліз під це. Ліжко тупе. Ні, не можу. Я хотів просто на лайфхак перевірити. Але він неправдивий, оказується, був.
Раш може бути. Дивіться, скільки в мене вже третій раз тільки раш. Третій раз тільки раз, третій раз тільки раш. Полетів вообще мене раш. Головне мені не здохнути від Тімоті, ви побачите, хто це такий. В часу ігри, напевно, ну то не точно. Не псикнув навіть. То баг, коли не псикає. Наступна сорок дев'ятий, ви побачите, що зараз буде. І это що такое? Почему інакша кімната? Зараз побачите, яка дверка на п'ятдесяту кімнату. На п'ятдесята кімната досить важка, я би вам сказав би. От п'ятдесята кімната! Сюди. Ой, ні, не треба, вдруг пройду ще. П'ятдесята, п'ятдесята, ти п'ятдесятка. Сятка, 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 п'ятка, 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 ти моя є п'ятка. Тут треба шукати книги, тут треба розшукувати книги. Тут є фігура, монстр фігура, який нічого не чує, не добре бачить. Я по приколу викинув зажигалку. Ну, ви, ви точно знаєте, що таке зажигалка.
Я його спитав, він який там дуже сильно
Ага.
Він казав, що там. Я все і вигадав, що там розрив.
Оп. Та будь тихо, блін. Вот.
Він казав, що розрив сухожилля.
Оп. Тут стане.
Це прямо процент. Але він
Вот тут хай побуде, бо тут мені треба ще туди. Мені треба туди. Фігура відволіклась. Все, фігура відволіклася від будинка, в цей час ми можемо добратися до сюди. Ну, я подумав, фігура просто світиться так страшно, тільки що стало.
Так.
Ну, і ми зараз здохнемо. Фігура побігла, фігура побігла, і ми з нею поцілуємося. І підписники, ми сьогодні пройшли сорок дев'ять дверей.
Не так сильно.
Я вам як обіцяв, зараз покажу. Який в мене нік. Як обіцяв, я вам покажу його. Там мій перший відос по Дорсу. Ой, то не де мій нік. Вот, са. Якщо хочете зі мною з'єднуватись, то з'єднуйтесь. Всім goodbye. І то моя найкраща ачівка. І зараз зайдемо ще в Doors два. І ви побачите, як тут жорстко грати в Doors два.
А тобі то, що пишуть, типу, що
Ладно, ні, краще, я не буду чекати сто років.
Мені? А що?
Все, пішли проходити Doors два. Вряд ли ми його пройдемо, тому що я його ще ні разу навіть не проходив.
Я мав би, там, там серія, типу, мене можуть завести в військкомат.
Ми вже просто зайдемо в Doors два.
Так то тут е, подивлюся, ті, хто вчаться, то.
Просто зайдемо в Doors два і все.
Та, не треба справку йти туди.
Але то всі приходять, тому батька поприходило.
Тож досить легко зайти в Не, то важко, тому що треба пройти Doors один.
Так, але типа справки немає, вони не дають просто справку.
Ну я пройшов його! І це було так епічно!
Я буду йти туди, типа там буде знайомо.
Так епічно і се- е, коротше, дивіться відоси про Doors точно. І зараз ми заходимо в Doors два. Все, підписники, зараз ми заходимо. Дивіться, як ми, па- дивіться, як ми падаємо. Підписники, ми впали вниз і почався Doors два. Зараз я вернусь.
Тобі хот-дог.
Підписники, і сьогодні, значить, ми. Коротше, на сьогодні ми, я просто зайшов. Я цей в Doors два. Ну тут Doors два, що- куча схожих предметів. Ну, а ви побачите різних нових монстрів, якщо ви їх не бачили. Ну, не всі бачили нових монстрів. Ось такі штуки, яких можна кидати. Зараз покажу, що вони роблять. Вони освітляють приміщення, типу фонарика чуть. Бот оп. Ну ви знаєте, що фонарик робить. Ви ж не такі тупі, щоб не знати, що робить фонарик. І тут треба брати ті, трима, брати. Іди туди, іди туди, іди туди, іди туди, іди туди. І можна і вставити. І треба таке знайти ще мені одну. В тебе вже одна вставлена, і, зали- і тобі треба з- залишилось тобі знайти ще дві просто. Я присів, я присів, я присів, я присів. Ага, все добре. Привіт, підписники. Ой, не привіт, а просто. Goodbye, тобто не goodbye, а я вам покажу пару монстрів і будемо прощатись, підписники. Тому що мені хочеться і побав, і тому що мені хочеться вже відпочити після цього відеоролика. Взагалі він не жорсткий, тільки сік жорсткий був. Ну вот. І, і там треба буде нажати на кнопку. Ви ще самі побачите, просто дивіться. Щоб я не буду мішати.
триста гривень. Я говорю, для тебе, чуєш, для тебе це гроші.
Бо я як
Капаю триста гривень.
Якщо, якщо двоє прийшла, це буде скоро можна сказати. Себе випали.
Добре, добре. А я проходжу. Все, я знімаю відео. Так я буду його їсти.
Я, я собі нормально зробив був, а там взяла атакувала. Ні.
А що вона хоче взяти? Ти їх типу
Зараз мама подумає, подумає, скаже, ти точно. Мама, я тут зробив. Допомогу. Правда?
Я не
А мене дивиться, зразу подушку перегріє. Файно.
Я відео знімаю все.
Саша остине, ну.
Ні, ну коли таке давно не їш, то воно смачно йде. Коли так кожен день, якщо їсти, воно приїде.
Ого, підписники. Спідран по Doors. Ем. Ем.
Вітаю, та фігня. Оп. Кому підписники прислав? Ой, підвисло підписники, дивіться як. Дивіться, як підписники підвисло.
Саша, що я шукаю, то я не знаю, де я шукаю.
Ага.
Тут? Тут нема.
Та-та-та-та-та. Підписники, ми проходимо до... І зараз ми будемо з вами прощатись, тому що я не міг вам показати всіх монстрів. Я так получилось. В наступній серії я вам покажу всіх монстрів. Всіх монстрів в цій грі. Ну, не всіх може. Грамбла вам не покажу. Грамбл — це такий монстр. Не буду вам нічого спойлерити. І всім зараз всі палички викину. Ап, ап, ап. І третя паличка за лайк. Всім па.